Путін цинічно вдарив по українських містах в день саміту НАТО. Якої реакції нам очікувати? Трамп злий на Іран та Ізраїль. Чому Лавров кричить, що їхня заслуга у перемир'ї Ізраїлю та Ірану? Про це сьогодні говоримо з істориком, політиком та дипломатом Романом Безсмертним. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Дарино.
Ну, дійсно, сьогодні, як завжди, мабуть, кожен день в Україні починається з терору російського, що Росія знову вбила більше десяти українців, вдарила по Дніпру, Харкову, Сумщині, Донеччині. І в наших ЗМІ попереджають, що це може бути не перший, не останній удар масований на сьогодні. Як ви думаєте, чи дійсно Путін вдається до цілеспрямованого терору якраз у день саміту? Яка мета цих ударів? Чи він взагалі ніяк це не прив'язує, просто тероризує щодня наше цивільне населення?
Навіть не сумніваюся з цим, в тому, що це так і є, як ви твердите, пані Дарино, бо це тактика, яка відома давно, і рашистський фюрер цим завжди зловживав, він завжди це робив і в умовах переговорної кампанії. До речі, необхідно доповнити сюди і операції, які проводить Ізраїль, і Сполучені Штати Америки. Це все його фюрера відповіді і на дії України, і на дії Сполучених Штатів, на дії Ізраїля. А це особа, яка параноїдально хоче вивершитися в будь-якій ситуації. І тому це пов'язано із самітом НАТО, із цілим рядом подій, щоби про нього, не дай Бог, про його падлючу душу, душу не забули у всіх оцих перипетіях і сьогоденних подіях. І отут, от, даруйте, доповню ваше питання тим, що стосовно того, а чи не відійде увага від російської агресії по відношенню до України в зв'язку з подіями на Близькому Сході. Я думаю, що ми всі бачимо сьогодні, що рашистський фюрер зробить усе для того, щоб він був на перших шпальтах злодіянь. Тому сьогодні, не дивлячись на те, що відбуваються цілий ряд подій, тим більше, що там то примирення, то не примирення на Близькому Сході, але все рівно а, головна увага прикута до злочинів московського фюрера.
Так, ну, тим більше розуміємо, що анонсується зустріч Зеленського і Трампа на полях саміту НАТО в Гаазі.
Андрій Єрмак писав у себе, що вони вже спілкувалися з Марко Рубіо і проговорювали питання, що США дотримується режиму, ну, скажімо так, підтримує режим припинення вогню тридцятиденного перемир'я, на яке Росія так і не спромоглася піти. І тут якраз таки цікаво, чи зможуть сторони говорити і про санкції, і про закупівлю зброї для України, і про те, що Росія не погоджується ніяк на ось це припинення вогню. Як ви думаєте, чи все-таки зустрінуться Трамп із Зеленським, чи у Трампа знову забракне часу і він полетить раніше, ніж заплановано?
Ну, вони мають декілька можливостей побачитись коротко, і в них є можливість побачитись і поговорити до сорока хвилин, так як це й планувалося завчасно. Тут важливо зрозуміти, що питання в Канаді, воно дещо було переоцінено стосовно того, що це реакція була Дональда Трампа на зустріч майбутню із Володимиром Зеленським. Я ще тоді, попередній раз, коли спілкувався з вами, я сказав, що насправді домінуючим був аргумент фактів і поведінки Трампа особи як недієздатної, тому його дуже швиденько звідти прибрали, тому що дійсно те, що надалі писали журналісти, аналітики, це треба було робити по гріха, від гріха подалі, як кажуть. Що стосується нинішньої ситуації, сподіваюсь, що почиваючи на лаврах успіху бомбардувань ядерних об'єктів в Ірані і ролі, яку відвів собі Дональд Трамп у цьому процесі, і це видно з його безперервного декількагодинного строчіння в Social Truth, свідчить про те, що він якби почуває себе досить таки впевненим. І тому в нинішній ситуації така зустріч цілком ймовірна, тим більше, що європейці заготували два варіанти дій. Або зустріч із президентом Зеленським і обговорення питання щодо продажі України і купівлею України цілого ряду обладнання, боєприпасів, ракетних комплексів, систем протиповітряної, протиракетної оборони, або їхня індивідуальна робота і спільна робота з Україною, з оточенням Трампа стосовно того, щоб його переконати в цих діях. Бо насправді а, ні європейці, ні Україна вже навіть не говорить про якусь допомогу. Мова йде про купівлю в Сполучених Штатах. Тому, на моє переконання, тут є шанс і провести таку зустріч. Ну і європейці до цього доклали достатньо серйозний бюджет. Адже сьогодні цілий день озвучуються цифри. Якщо не загальні цифри НАТО, то окремі країни озвучують окремі цифри. А це свідчення того, що Дональд Трамп отримає те, що він хотів, в принципі, бо він хотів заробляти, в тому числі на війні.
Угу. Ну, єдина, мабуть, умова, яку країни НАТО не можуть виконати, це те, що вони все-таки зобов'язалися, мають зобов'язатися витрачати п'ять відсотків В В П, але цього показника мають досягнути лише за десять років, а не за п'ять, як того вимагали Штати. Ну, як ви думаєте, чи в цьому дійсно Трамп вважатиме за свою перемогу і чи допоможе це Європі? Тому що, знову ж таки, і Зеленський наголошує на тому, що за п'ять років Росія може напасти на країни НАТО, і е, західні видання, зокрема Блумберг, розписує детально. І Естонія, наприклад, готується до можливої війни, готує підземні бункери. І біля балтійських країн росіяни військові містечка розбудовують. То чи дійсно не запізніле це рішення про п'ять відсотків В В П на оборону?
Перше, й дуже важливо стосовно того, що ця, цей тиск Трампа, він дійсно має ультимативний характер. Однак всі розуміють прекрасно, що мова йде не про, а, власне, цифру п'ять, шість, три з половиною, а створення системи, яка б гарантувала безпеку і захист в разі нападу потенційного противника чи потенційних противників. І це всі розуміють чудово, <clears throat> і тому і навколо Трампа, і в Європі трактують ці цифри як ціль, як мету, не кінечну, бо може виявитись так, що треба не п'ять, а шість чи дев'ять, чи три з половиною. То концептуальні документи, які розробило НАТО, тут треба дуже серйозно до цього віднестися, і розписало по країнах для того, щоб забезпечити необхідний захист в разі от ведення інтенсивної війни, такої, як веде Рашистська Федерація проти України, достатньо три з половиною відсотки, бо півтора – це інфраструктура, це те, яке дуже тісно пов'язано з цивільними бюджетами. Туди входить в тому числі питання кібербезпеки, але це не менший аргумент для цивільної безпеки, фінансової, банківської, фондової бірж і так далі. Тому тут, коли про це говорять, пані Дарино, от на нинішньому етапі, ну воно звучить навіть не дилетантськи, бо цифра п'ять відсотків – це так, наслинив палець і куди вітер дме, без орієнтування на те, що він може в цей день крутитися. Тому мова йде про а, забезпечення запасів наявних, забезпечення системами безпеки оборони, в інтенсивності, виходячи з коефіцієнтів російсько-української війни. І е, сьогодні цілий день, чи на громадському форумі, чи на прес-конференції, чи де б не виступали і не говорили, орієнтиром для всього цього є а, російсько-українська війна, її інтенсивність. Вона є базою для обрахування цих видатків, об'ємів забезпечення, навіть і цілей, по яких б'є а, рашистський ворог. А, от насправді порушуючи всі абсолютно основи гуманітарної політики. Тому що, зверніть увагу, виступаючи, генеральний секретар постійно спирається на те, що запас подібного озброєння має бути достатній, виходячи з того, що рашистський фюрер не перебирає, куди і як стріляти. Тому в цьому відношенні, а, на мою точку зору, дехто перестраховується, ну, зокрема, як а, прем'єр-міністр Іспанії Санчес, а, і окремі там а, прем'єр-міністри і лідери держав, які говорять, що це за високі показники, бо вони праві по-своєму. Їхні країни на даний момент мають запаси, які потребують дещо меншого поповнення. Інша справа, що є ще спільні інтереси. І тут ми забуваємося про те, що ще ж є а, програма а, Європейського Союзу Rearm Europe і готовність дві тисячі тридцять, яка може бути скорочена до трьох років аж. І про це буде зрозуміло після саміту вже лідерів Європейської Ради двадцять сьомого червня.
Угу. Ну, а двадцять сьомого червня якраз таки можуть і проголосувати за вісімнадцятий пакет санкцій, проти якого ще виступають Угорщина і Словаччина, бо вони, зрозуміло, не хочуть знижувати стелю на російську нафту із шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Так само проти тіньового флоту не хочуть голосувати. Як ви думаєте, чи цього вдасться досягти? Тому що була інформація, що хотіли вже голосувати без проведення ради, але, але от ці країни проти поки що. Чи буде чим на них натиснути, щоб вони, ну, скажімо так, залишалися ще якимось чином в європейській цій родині?
Пані Дарино, це дуже цікава форма – саміт лідерів Європейської Ради. Бачите, воно а, називається не як засідання Євроради, а як саміт лідерів Євроради. Тобто, насправді, на ньому можуть розглядатися будь-які питання. Те, що е, заяви Орбана і Фіцо, їх можна прикладати хіба що там до льоду чи ще до чогось, це вже всі давним-давно зрозуміли, і це менше всього турбує Європейський Союз, і тут треба орієнтуватися на заяви Каї Каллас, Верховного комісара з питань зовнішньої політики і питань безпеки. Вона вже давним-давно сказала, що ніхто не буде оглядатися на те, що там говорить Фіцо чи Орбан. Але не в тому справа. <clears throat> Справа в тому, що це зібрання має а, підчистити те, що відбудеться, чи ймовірно може відбутися на саміті НАТО. Він хоч і нібито і благополучно так зрежисований, треба віддати належне Марку Рютте, він розуміє прекрасно, хто такий Дональд Трамп. А все одно журналісти, аналітики одні кажуть, що що це за саміт, який робиться в угоду одній людині.
Угу.
З одного боку, а з іншого їм відповідає Рютте і каже, нам же не шашечки малювати, нам треба зробити так, щоб машина їхала. Він каже, ось дивіться, так, ми скоротили сам саміт, але вирішуємо питання допомоги Україні, вирішуємо питання до озброєння, вирішуємо питання п'яти відсотків і так далі, вирішуємо питання допомоги в Індотихоокеанському регіону і так далі. Тобто, насправді, це оптимальний варіант, по якому можна було пройти, закриваючи весь перелік питань. А на випадок, якщо десь трапиться якісь збої, то зберуться лідери Великої е, полі... Ради, Європейської Ради і десь підчистять там шляхом внесення коректив або в програму е, до озброєння Європи, або в програму «Готовність Європи дві тисячі тридцять».
Угу. Ну, а мені цікаво, знаєте, все-таки, як, пане Романе, можуть вплинути ці санкції на здатність Росії вести війну, тому що до початку ескалації між Ізраїлем та Іраном було таке припущення, що до осені справи ем, з російською економікою підуть на спад, підуть набагато гірше, але минулого тижня ми побачили стрімке зростання цін на нафту. Цього тижня, ну, сьогодні, принаймні, після так званого перемир'я, на щастя, вони все-таки опустилися. Як ви думаєте, чи це все впливає на Росію, на її здатність вести війну, і як це дійсно може вплинути?
Що стосується санкцій, вони впливають, хто б що б не говорив. І пониження а, на, там, на п'ятнадцять відсотків – це дуже серйозний удар, і він буде працювати. І поволі до нього будуть підключатися все більше і більше країн, в тому числі
Я перепрошую, тобто ви маєте на увазі, що стелю на російську нафту опустять?
опуститься. Так, безумовно.
Опустять.
У мене ніяких сумнівів немає. Більше того, я вже десь днями казав про те, що гвалт, який спричинений е, нібито перекриттям ймовірним Ормузької протоки і як наслідок зростання е, цін на нафту Brent. Ну, по-перше, це Brent, а не Юралс. Юралс – це низькоякісна, високосірчиста нафта, і тому е, тут поєднувати ці речі можна і потрібно, але не можуть вони бути серйозно і глибоко взаємопов'язані, тому що ринок насправді Загальний ринок переобтяжений десь щоденно в районах п'яти-п'яти з половиною мільйонів барелів. І тому ці е, стрибки носять абсолютно несистемний характер. Скоріше вони спричинені страхом і інформацією, не, не більше і не менше. Принаймні так е, пишуть ті, кого я читаю от впродовж там останніх двадцяти років, і розумію, що вони не помиляються в цьому плані. А тут дискусія може вестися тільки навколо теми. Сполучені Штати як будуть себе вести? Підтримають чи не підтримають? Це найслабше місце. Зрозуміло, що питання відтерміновано до осені. І відтерміновано воно в зв'язку з тим, що Сенат якби взяв паузу, щоб доопрацювати внесення змін там в закон. Але все тут впирається у позицію Дональда Трампа, наскільки він а, сприятиме запровадженню санкцій. І тут, власне, робота домашня після того, коли Європейський Союз прийме це рішення, полягає в тому, щоб капля за каплею пробити дирочку в голові Дональда Трампа, щоб там просвистіло, що такі санкції треба приймати. І тоді ситуація буде набагато сприятливіша з точки зору впливу санкцій на російську економіку. Вона, вони дають санкції свій результат, результат достатньо серйозний. Інша справа, що у рашистського фюрера є такі партнери, як Китай, ну тепер уже менше буде Ірана. Може, хто його знає, може і більше в нинішній ситуації.
Угу. Ну так, дійсно, побачимо. Але, знаєте, можливо, на Трампа вплинуть ось ці дивні заяви алканавта Медведєва, який там почав про ядерну зброю щось говорити. Трамп його теж поставив одразу на місце. Так само кінь Путіна Лавров виліз з заявами, начебто то їхня заслуга у тому, що сталося перемир'я між Ізраїлем та Іраном, якраз таки через те, що Росія висувала свої пропозиції США, Ірану та Ізраїлю, і реакція начебто була позитивна. Ось тут хочеться зрозуміти, чи е, Трамп не сприйме це як особисту, скажімо так, загрозу для свого іміджу, тому що, знову ж таки, його рейтинг падає на тлі його м'якого ставлення до Путіна і до Росії. А тут ще й Росія періодично натякає, що Трамп тут не при ділах, як то кажуть. Як ви думаєте, чи це теж може зіграти?
А це буде відігравати дуже важливу роль, бо Трамп живе, як і московський фюрер, у власному світі, який він вибудовує, де є свої істини, свої правила, своя поведінка. Але тут Москва допустила дуже грубу помилку. І ця помилка пов'язана з повідомленнями, які пише колишній президент і прем'єр, нині заступник секретаря Ради безпеки Медведєв. Оце звучання стосовно того, що вони можуть допомогти, чи хтось там може допомогти з ядерною зброєю, про це зараз треба говорити найбільше. Найбільше треба говорити європейцям, Україні в діалозі з Дональдом Трампом. За принципом, бачиш, а він таки е, допомагав, в тому числі і е, Ірану, створювати ядерну зброю. Тому що це найслабкіше місце в нинішній ситуації, адже лише на, з метою загрози, яка е, несла в собі ядерна зброя, усунення цієї загрози, Дональд Трамп е, застосував цю атаку. Тобто, насправді, мотив ключової атаки – це уникнути загрози, які створює е, режим Аятол в Ірані. І це аргумент дуже серйозний, і про це мають говорити всі, що зверни увагу на те, що це Росія, це її технології там працювали в обмін на постачання шахедів і ракет для війни проти України. Оця от зв'язка, вона повинна постійно нині звучати. І почасти вона може достукатися нині, потім пізніше до е, Дональда Трампа, щоб він зрозумів, от, е, бо це дійсно та річ, яка його чіпляє.
Угу. Ну, от якраз таки з вами за Ізраїль і Іран заговорили. Теж хотіла е, згадати, що Трамп оголосив про перемир'я, сказав, що начебто обидві країни звернулися із проханням, і він одразу ж розпорядився, що все, тепер буде мир. Але сьогодні Іран, чи то випадково, чи ні, випустив ракети по Ізраїлю. Ізраїль відповів, що теж мовчати не буде. І от вийшов Трамп з його дуже яскравою реакцією. Пропоную послухати, як він на це відреагував.
Вони борються так довго і так завзято, що не знаю, це розумієте?
Ну, от цікавий ваш коментар, чому він так показав себе, і як ви думаєте, чи все-таки буде збережене перемир'я, чи США просто махне рукою і скаже, ну, розбирайтеся самі?
Справа в тому, що хтось скаже, що там є комунікаційні пробоїни, і тому так трапляється. А хтось скаже, що ну ви ж знаєте Трампа, він молотілка, він озвучує, що потрібно, що не потрібно, домовилися, не домовилися. Він собі сказав, а там хай буде, як буде. Але насправді треба розуміти, що в Ірані дві влади. А зверніть увагу на таку річ, пані Дарино, і ті, хто нас буде слухатись і дивитися.
А перемовини веде хто? Міністр Аракчі і президент Масуд Пезешкіан. А влада в державі, використання і вся ядерна програма, управління системою використання а, стратегічних ракет, балістичних ракет, крилатих ракет, безпілотників – це все знаходиться в руках корпусу вартових ісламської революції. Тобто аятоли Хомейні наверху і головної військової ради. Військова рада абсолютно ніяк не підпорядкована ні президенту, ні уряду. Більше того, військова рада може приймати рішення, які зобов'язують діяти президента і міністра закордонних справ. Тому і складається така ситуація. Перемовини поїхав в Москву Аракчі а, до московського фюрера, говорив з європейцями, говорив з європейцями і Пезешкіан, президент. Нібито домовилися, роздали всім вказівки, ну а Аятола Хаменеї прийняв рішення ось таке, яке прийняв. Це один із варіантів можливих дій. Інший, ну одна справа домовитися, а зовсім інша це реалізувати. Знаєте, коли по телефону домовилися, то це не означає, що зараз уже дали команду, і тому часові розриви можуть бути. Там же зверніть увагу, як було в першому повідомленні Трампа написано, що а, від цього моменту через дванадцять годин. А дванадцять годин вже не пройшло, як уже жахнули. Тут, і він тут починає рефлексувати. Він і сам забувся, що він, чесно кажучи, наговорив там в ефір і понаписував. Може, то й не він писав. І тому налетів з претензіями до журналіста, який йому сказав, що тебе ж не слухаюся, ти вже корону одягнув, оголосив про мир на весь світ, а вони тебе по типу якби відправили подалі. Тому тут є цілий ряд варіантів навіть такого технологічного порядку, які можуть виявитися правдивими. І тому є там домовленість, немає домовленості. Скажімо так, навіть Трамп про це знати не може.
Та, але, знаєте, дуже хотілося б бачити таку ж реакцію і жорсткість Трампа у питаннях війни Росії проти України. Хотілося б, щоб він дійсно ем, свої обіцянки завершити війну там за один день, за сто днів, врешті міг виконати. Але поки що це виглядає, як це так <laughs> виразитися по... М- пограмотніше. Ну, скажімо так, хотілося б всім українцям побачити нарешті той мир, про який...
Пані Дарино, та тут, вибачте, що я вас переб'ю, а я, а вона ж така сама. Він же так же сказав, то вони ж там б'ються, вони ненавидять один одного. Ну, щоправда, а він дивиться о, з картинкою про пісочник і так далі. Тут же зрозуміло, про що мова йде. От, ну, про Нетаньяху він сказати так не може. Про Путіна теж, тому що для нього Путін – це його кумир в житті. Тому він застосував Іншу формулу, але насправді це та ж сама. Ну, ви ж знаєте, вони б'ються там. От. А він же собі не задає питання, що ж ти молотиш, не перевіривши, оце в ефір кидаєш уже про всесвітній мир. Тому тут, знаєте як, з Дональда Трампа запитань мало, там, мені здається, все зрозуміло на рівні психіатра. А що стосується стану справ, то ми з вами якби розібралися, що там один робить одне, другий третє, четвертий п'ятий, як вони там один одному підпорядковуються. От, я думаю, що ситуація не ліпша і в Єрусалимі, бо там останнім часом теж видно, начальник штаба і міністр оборони Кац в одну сторону тягне, Нетаньяху не знає, як між ними своє місце знайти, бо тут же зараз зателефонує Трамп і скаже, що ж ти, Бібі, ми ж домовлялися не так, що, що ж ви там виробляєте.
Так, ну але я думаю, що Трамп не буде так виражатися стосовно України, коли побачить декілька таких операцій, як, наприклад, «Павутина» чи наші спецоперації в Криму, і наші спецслужби, принаймні генерал Малюк каже, що це перші, але не останні такі операції. Тому, знаєте, дійсно хочеться закликати українців і не тільки іноземців вкладати в наш В П К, нам донатити, тому що це найкраща інвестиція в нашу оборону і наше майбутнє, а не чекати якогось політика із-за океану, який приїде і все тут порішає, скажімо так. Дякую вам дуже за вашу аналітику. Перепрошую, що так довго затягнула. Дякую ще раз. Нагадаю, що говорили з істориком, політиком та дипломатом Романом Безсмертним. Дякую.
На все добре.